Уявімо собі, що у вас є друг, подруга чи колега з Криму, кримли, і вас запросили в гості, а ніщо так не єднає, як мова. Мене звуть Такаші, я вивчав кримськотатарську 3 роки, і сьогодні я вам допоможу з кількома слівцями кримськотатарською, щоб стати ближчим до нового знайомого кримли. Ідучи в гості до кримли, візьміть із собою щось солоденьке – tatlılık. Так прийнято. Вас обов'язково частуватимуть чаєм чи кавою, які, до речі, так і звучать чай ve kahve. І ось ви уже на порозі з tatlılık і хочете привітатися якось по-кримськи, але не знаєте правильно як. Аллах Акбар. Слід зробити все правильно. Вітаються кримли виразом «Селяму алейкум», у якому немає ніякого релігійного контексту. Саме привітання означає «миру вам». У відповіді міняють слова місцями і кажуть «Алейкум селям» і вам миру. Селям алейкум. Для того, щоб підкреслити ставлення до вашого співрозмовника, можете додати спеціальне закінчення до імені. Наприклад, звертайтесь до чоловіка вже знайомого чи товариша. Можна додати закінчення «ага», «Алім ага». До більш старшого чи менш знайомого чоловіка можна звертатися з закінченням «бей». Наприклад, «Ахтем бей». Зрідка у формальній мові до поважного чоловіка кажуть «ефенди». Наприклад, Мустафа Ефенди. Від формального до дружнього «ефенди», «бей», «ага». До жінок ми звертаємося наступним чином. До поважної пані «hanım». Наприклад, Гульнара hanım. До більш близької особи «tata» або «abla». Ельвіна tata, Еміне abla. Використовуючи подібні закінчення при зверненні, ви неодмінно станете ближчим до свого кримського співрозмовника та підкреслите своє тепле ставлення до нього. Коли вас напоїли чай або каве, варто сказати «sağ ol», що означає «дякую». А на прощання можна сказати «Körüşkence» – до побачення, до нових зустрічей, «Körüşkence, dostlar».